Вітаю, шановні, з вами Олександр. І сьогодні буде черговий огляд ножа від українського виробника Проста Сталь Тигролов. Як бачите, отака здорова коробка. Коробка проста, нічим таким не відрізняється. Також кріплення. Кріплення я зняв, воно було надіте на корпус ножа, але його можна поставити назад. І таким чином можна кріпити його на спорядження, на стропу моля. Таке кріплення. Також люверси співпадають із кріпленням на систему Tek-Lok. І також можна причепити отаке кріплення. Це те, що в комплекті. По самому ножу. Ніж виготовляється окремо від піхов, їх можна замовляти окремо. Там великий вибір і можна різних кольорів, можна також свої написи, свої принти замовляти. Стандартно для компанії це отакий напис на обусі. Як бачите, написано Тигролов, Made in Ukraine і сталь H12MF. І логотип компанії Проста Сталь. Це те, що пишеться стандартно. Все інше ви можете замовляти на свій смак. Тобто ці принти це замовлені окремо. Ну і власне сам ніж. Це ніж для надважких робіт. Також можу порекомендувати його військовим, так як цей кінчик, як ви бачите, кінчик дуже товсто зведений, і його можна використовувати для надважких робіт. Так, можна щось і порізати з продуктів, але самі розумієте, товщина обуха 4,7 мм, тому надзвичайного різу не буде. І вважаючи те, що спуски йдуть від половини і зведення десь у 0,8 мм, тобто цей ніж не скільки різак, а скільки для того, щоб можна було його дуже важко навантажити. Я пробував вже ним працювати, стругати ним непогано. Він добре врізається, тим більше, що та сталь, яка тут використовується, це H12MF, це аналог американської сталі D2. І її можна добре навантажити, і також вона має агресивний різ. Так як її загартували десь на 59 по Роквеллу, А звичайно її калять до 60-62 по Роквеллу. Це зроблено було для того, щоб цю сталь можна було навантажити на бокові навантаження, так як вона при цьому зберігає свою агресивність і в той же час її можна їй дати бокові навантаження. Покриття, яке ви бачите, це щось таке на зразок стоунвошу і травлення у хлористому залізі. Дуже добре покриття, цей ніж вже добре попрацював, як бачите, не видно ніяких слідів, тобто воно тримається дуже гарно. Заточений був від самого початку добре, сильного зеркала не було, тому що D2 і H12MF полірується не дуже, але в той же час був загострений добре, дуже добре. Звичайно, я вже робив правку, тому що я ним добре попрацював, батонив, стругав ним. Навантаження витримує без ніяких. Я думаю, що таким кінчиком можна і каналізаційний люк відкрити. І що руків'я, ви бачите, в стилі битого каменю. Це мікарта. Мікарта дуже високої якості і саме руків'я надзручне. Ну і такий ніж із щойлом, бачите? Тобто для більш тонких робіт, для важких робіт береться отак, можна отак узяти під кутом, а для більш тонких робіт можна взяти отак. Ну, такий хват теж можна взяти, але найкраще працювати саме отак от. І можна отак змістити. Як бачимо, накладки прикріплені стяжками, які закручуються на шестигранники з двох сторін. Це, я вам скажу, дуже міцна сталь і дуже гарне виконання. Мені здається, що все-таки краще було б, якби оця частина до кінчика була з увігнутими спусками, ніж би був більш універсальним. У нього був би тоді більш добрий різ, і при цьому не порушилась би загальна конструкція ножа. Він би не втратив би у ломовитості і набув би більшої різучості. Це побажання компанії. Якщо таку модель, то до цих пір робити ввігнуті спуски. А так, у нього спуски від половини І вони трішечки-трішечки зовнішня лінза в них є. Не скажу, що він вже такий вже сильний лом, але все-таки саме така б конструкція була б йому на користь. Щодо піхов, то це або кайдекс, або просто пластик, але зроблений дуже якісно. Камуфляж, мені здається, що він не дуже стійкий, і в таких частинах він буде потрошку зніматися. Але взагалі якість дуже добра. Все зроблено надійно і також, дивіться, що зробили, бачите? Отвори для зливання вологи. В цілому якість у простої сталі дуже добра. Рекомендую. Є і інші моделі, ви можете подивитися на їхньому офіціальному сайті. Єдине, що ця модель не дуже підходить для, скажімо, у лісі, якщо ви колите, батоните дрова, тобто наставляєте отак на полежку і б'єте по цій частині, щоб розколоти, то при цьому корисна крайка у нього не дуже здорова, як бачите, тому що частину це краде чойл. Виходить, що ми можемо розколоти от тільки от таке полінце, не більше. А взагалі дуже добра і надійна річ. Якщо огляд вам сподобався, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. На все добре, друзі.